Усім привіт! Відеоогляд новенького Zegorчика, модель шість тисяч. Це є інверторного типу з електростартером. Класна річ, до речі, недорого він коштує. В районі сорок чотири — сорок п'ять тисяч гривень, як де продають. Зараз будемо запускати. По характеристикам він має витягнути нам п'ять з половиною кіловат номінальна потужність. Перше, що не дуже зручно, що немає окремого віконечка для заливу масла. Но це не страшно. Електростартер присутній. До речі, цікавий дуже параметр, що при об'ємі п'ять і п'ять кіловата тут всього-навсього двісті двадцять три кубіків. Двигун невеличкий. Но інвертор реально великий. Оця частина, де інвертор, в дійсності вона така потужна. Оця частина, я за неї говорю. Шкода, що марку двигуна не можу засняти. Але зараз будемо тестувати, що і як буде працювати. Так, масло ми заляли. Вмикаємо так, в це положення запуску. Електростартер має працювати. Це є перший запуск, так що бензинка вже ось працює рівненько. Все добре. Дивіться, два дуйчика по два кіловати. Зараз ми туди їх підключимо. Обороти пішли вверх. Поки що нарікань нема ніяких. Так, як бачимо, є екорежим. Тихіше він працює, менші обороти. Досить нормально, я вважаю, в нього робота. чотири кіловати навантаження, ми, ну, це не сто відсотків, але принаймні на місці стоїть, не дребіжить, як має бути. Ми вважаємо, що досить непогана позиція за ці гроші. Тим більше п'ять і п'ять потужність його з електростартером. Мобільний, є ручка і сам по собі він не важкий. Надіємося, буде служити добре. Лайк, підписка з вас.